Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. З'явився новий план Трампа, стоденний перемир'я на Великдень, його ще так називають. Ось, тому що це двадцятого квітня. Зараз ми з вами подивимося. В принципі, я не буду зараз говорити, що там і конкретні пункти. Єдине, що, наскільки я розумію, давайте спочатку подивимося, чи дійсно це план, стоденний план е, Трампа. Закінчення війни двадцятого, вірніше, не закінчення війни, а це називається, навіть не перемир'я це називається, це просто припинення вогню буде. Ось якось так, двадцятого. Там не тільки, там і серпень-жовтень вибори. Так. Ну, дивіться, мені вже карти показують, що це не туфта. Цей план дійсно не туфта. Він був пророблений. Туди вклалися люди. Я не бачу, що це... Ні, абсолютно ні. Тут дуже багато монет. Тобто туди і часу вклали, ресурс вклали, енергію, як і коли тут вибирали, що туди-сюди. І наскільки я розумію, можна навіть сказати, що тут було задіяно багато людей. Ось, багато. Тобто, пам'ятаєте, ось ем, у мене перше, що прийшло, оце, що Орбан туди-сюди катався, здається, Зеленський, Путін, Сі, Трамп, оце, оце, оце все. Це теж е, мало бути. Тобто тут ішло довгий цей процес. Цей процес не такий швидкий. Саме цей стоденний цей план перемоги, так, чи як його там уже називають. Ось, перемир'я, ось, саме Трампа, припинення вогню, війни і тому подібне. Зараз розповсюджується дуже-дуже багато інформації, але це готувалося поступово. Наскільки я розумію, його вкладали після того, як Трампа вибрали. Тобто вибори були в листопаді. А мені здається, тут ще навіть до листопада було. Тут вкладалися в це до листопада. Мені здається, якщо я не помиляюся зараз, десь приблизно з серпня місяця. Ось якось так. І тут було не тільки Трамп, а і, ну, думаю, що тут багато людей було задіяно. Ось якось так. Що подивимося? Давайте Угу. Колесо фортуни. Говорить, не завжди колесо фортуни говорить про щастя. Давайте подивимося, що колесо фортуни хоче нам сказати. Чи це принесе нам щастя, цей стоденний план Трампа, чи ні? Я не бачу тут щастя великого. Тут, навпаки, велика трансформація, різкі переміни. Дещо буде блокуватися у нас. Ось, а дещо, навпаки, дуже швидко піде. Ось якось так. А, ну, відверто вам скажу, я не бачу тут аж дуже хороших карт. Ні. Але, дивіться, через ось цю карту можна сказати, що ця карта – це переможець, так? Але все рівно, ні, ні, аж дуже це добре не є. Так, це буде, можливо, якесь затища. Ось, зможемо, наприклад, провести вибори, так як я казала, восени. Складна дуже ситуація для України. Угу. Дивіться, все рівно. Тут важливо, що військові отримають передишку, наскільки я розумію. Тут якісь перспек... випадає так, що якісь перспективи саме для наших військових. Це може бути, що, ну, скажімо так, можливо, направлять війська. Цей процес не швидкий, ще оце скажу. Але це тут складно. Тут складно. Що я хотіла взнати? Хотіла взнати, чи це правдивий план. Дійсно, план правдивий, над яким працювали довго. Це не є за два тижні там, чи, чи три дня. Ні. Тут довга, довга напрацьовка декілька місяців, якщо навіть не півроку. Ось. Що ще? Не дуже добре для України. І, скажімо так, без України. Тут немає, Україна сама не випала. Це таємно, бачите, буде таємно. Нам, наскільки я розумію, нам не розкажуть абсолютно все. Ну, я маю на увазі е, пункти, які найстрашніші, нам не будуть говорити. Ось, тут якось будуть приховувати, скажімо так. Але, але в цьому м, плані буде щось, що нам дасть змогу вижити, що нам дасть змогу піднятися.
Так, і програш Зеленського. Через цей план програш Зеленського. Ось я це бачу. Випав Зеленський. Ось. Хто дивиться мене давно, я просто попереджаю, хто дивиться перший раз мене сьогодні. Коли випадає король кубків або паж кубків, ну, ось в цьому плані результатом вийшло, що це буде програш Зеленського, особисто Зеленського і його команди, бачите, і його команди, тобто його відсторонять. Вірніше, не сам, не сам цей план, а в цьому плані, наскільки я розумію, є пункт серпень-жовтень двадцять п'ятого року проведення президентських, парламентських та місцевих виборів. А хто пам'ятає мої розклади, до речі, я вже говорила, що я не бачу навесні, я бачу восени. Ось, в мене виходило на осінь, що будуть вибори. І ось вже підходить до цього. Якщо американці, тим більше Трамп, це не Байден, який поступався нашим, нашій владі, ось, то Трамп буде тиснути. Все. І ось тут випадає програш Зеленського. Ось якось так. Про ці деталі всі будемо говорити іншим разом. А поки що залишаємо так. Тобто, найголовніше, що це дійсно цей план. Там, правда, дуже погані речі, які мені абсолютно не подобаються. Наприклад, проросійські партії і релігія, оця церква російська, повертається це все. Хоч, бо Зеленський це все не заборонив, хто пам'ятає це все. Ось. Але один пункт, який мені особисто сподобався, що не буде демілітаризації наших військ. Оце вже добре, нашої армії. І це заслуга не Зеленського. Ось якось так. Гаразд, бо Зеленський до цього не має абсолютно нічого. Зеленський у Стамбулі демілітаризував нашу армію. Хто пам'ятає ті домовленості, скажімо так, що хотіли порішати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!